Михайло Скорульський тридцять років жив і працював у Житомирі. Тут писав свої безсмертні твори, викладав музику, створив і шістнадцять років керував симфонічним оркестром. На жаль, у суєті буднів ми часто забуваємо про великих, які творили славу нашого міста. Тож спасибі діячам польської і нашої культури, які нам про те нагадують.
Український народ, польський народ. Нас об'єднує історія, нас об'єднує культура. І такі дні вже стали традиційними. І я думаю, що ми будемо це розвивати через культуру, через спорт ми будемо об'єднувати наші народи.
А потім у залі музичної школи номер один відбувся вечір, який нагадав присутнім, і хто такий був Скорульський, і його твори.
тридцять років життя. Симфонічний оркестр, який припинив своє існування і досі не відновився. Але за часів Скорульського він працював. Ми страшенні боржники перед цим композитором. Багато творів його не видано, багато творів житомирського періоду ще невідомі ані виконавцям, ані слухачам.
Виступали і наші артисти, і київські. Вперше в Житомирі у виконанні студентів Інституту музики імені Глієра прозвучали уривки з опери «Свідчене весілля», написані тут спільно нашими відомими земляками Іваном Кочергою та Михайлом Скорульським.
Стільки, скільки робить Житомир для пам'яті Михайла Адамовича Скорульського, це просто дивовижно. Єдине у мене от таке бажання поки що не здійснене, це щоб Житомир нарешті побачив лісову пісню.
Матеріали про життя і творчість Скорульського експонуються нині в обласному літературному музеї.